Прибув я на пісенний балаган. На неї ж був рожевий кардиган. У мене щось здійнялось, як наган. Та з нею був в регалях дідуган. На вас були обтяжливі штани. І стегна колихались, як човни. Я запросив з собою у лани. А ви спитали, чи маю я мани. Казав піддатий крутий поет: ти у рядочках строки підрахуй, якщо не буде в риму твій куплет, про поетес навіть не міркуй. Я думаю, хватит.
Ну, круто, круто.
Просите.